Поговоримо про ті зміни, які сталися на підприємствах «Мотор Січ», «Запоріжтрансформатор», «АвтоКрАЗ», «Укрнафта» і «Укртатнафта». Річ у тому, що ці стратегічно важливі підприємства, які пов'язані із олігархами Костянтином Жеваго, Ігорем Коломойським, В'ячеславом Богуслаєвим та Костянтином Григоришиним, були передані в управління Міністерства оборони України. Інакше кажучи, фактично держава взяла їх під свій контроль. Про це під час брифінгу повідомив секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов. Також участь у брифінгу брав і міністр оборони Олексій Резніков. Як зазначив народний депутат України Ярослав Железняк, це зроблено згідно із законом України про передачу, примусове відчуження або вилучення майна в умовах правового режиму воєнного чи надзвичайного стану, а також згідно із низкою наказів Верховного Головнокомандувача Збройних сил України. Отже, про правовий, а також політичний аспект того, що відбулося, зараз будемо детальніше говорити із керуючим партнером Національної антикризової групи Тарасом Загороднім. Він із нами вже є на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну от давайте насамперед правовий аспект, власне, розкриємо для наших слухачів, що відбулося із правової точки зору.
Ну, дивіться, давайте почнемо з того, що під час війни посилення ролі держави в економіці – це є закономірністю. Таке саме відбувалося в тому числі в ліберальних економіках, як, наприклад, у Великій Британії чи Сполучених Штатах Америки під час Другої світової війни. Теж розширення державного замовлення, примусово навіть змушували деякі підприємства переходити на випуск саме військової продукції, тому що головне завдання було виробництво і забезпечення потреб армії для перемоги, так? Або, наприклад, теж посилення там ролі спецслужб. Там, да, наприклад, якщо раніше Україна могла собі дозволити ігнорувати таке явище, як, наприклад, Московський патріархат, як це робила попередня спецслужба, керівник спецслужби СБУ, там, то нинішнє керівництво СБУ теж посилює тиск саме на антиукраїнські елементи, контррозвідувальна діяльність і так далі. Тобто це закономірно, це раз. Далі, з правової точки зору, правда, у нас це визначено, і там фактично йдеться не про націоналізацію, як зазначав Данілов, а передачу в управління до воєнного стану, до закінчення воєнного стану.
Це два. А далі доля цих підприємств може по-різному скластися. Ну, по-перше, юридичний статус цих підприємств, він нерівномірний. Перше, Мотор Січ – це стратегічне підприємство, унікальне навіть за світовими мірками. Воно виробляє і двигуни і для літаків, і для вертольотів, і для ракет. Ну, енергетичне обладнання воно теж виробляє. Тому, звичайно, що і воно вже було і так воно і так було в управлінні армії, так знаходилось приблизно більше року після того, як була фактично зірвана угода, згідно з якою його повинні були купувати начебто китайці, але реально, скоріш за все, це хотіли викупити росіяни. Китайцям це було цікаво технології перебрати з України, збанкрутувати, що збанкрутував завод. Цього держава не зробила. Скоріш за все, це підприємство в подальшому буде націоналізовано і буде повністю вже державним. Що стосується, наприклад, Запоріжтрансформатора. Запоріжтрансформатором, враховуючи великі потреби України в відновленні енергетичної інфраструктури, тому що Росія активно якраз знищує трансформатори і розподільчі станції в нашій країні, це теж підприємство повинно бути орієнтовано в першу чергу, на потреби відновлення, так, економіки. Ну і плюс це російський актив. Пан Григоришин, колишній громадянин Росії, давно володіє великими пакетами не тільки Запоріжтрансформатора і обленерго. Це, до речі, наступний етап, який повинна проводити Україна, тому що у нас росіяни досить активно присутствують і в цьому, і в обленерго. Що стосується Укрнафти. Укрнафта – це теж питання стратегії України, так? Тобто нафта, яка добувається в Україні, теж повинна в першу чергу йти на військові потреби, в першу чергу забезпечення, ну, наприклад, замовлення, оскільки в Україні неможливо переробляти зараз нафту, тому що всі заводи фактично знищені, які можуть переробляти нафту, значить нафта повинна йти в першу чергу на забезпечення армійських потреб, наприклад, перероблятися за кордоном, у тій же саме Польщі, Румунії, Словаччини. Тому закономірні ці всі передачі в управління саме Міністерству оборони. Ось що стосується пана Жеваго і КрАЗу, ну тут контроверсійне питання. Я не бачу великої потреби його переводити саме в державну власність. Скажу чому? Тому що проблема КрАЗу довгий час була в тому, що там було відсутнє стабільне державне замовлення. Це ж єдиний у нас виробник великих вантажівок. Вони ще виробляли ще Броньовики на базі підприємств і так далі. Їм потрібно було, в принципі, не обов'язково переводити було власність, пряме управління, давати постійне замовлення, щоб вони забезпечували армію і колісною базою для тих самих «Богдан», наприклад, таких гармат, які у нас виробляються, та військовий, як головний постачальник, в першу чергу, важкої техніки для нашої армії. Тому ось так. Тут питання в тому, наскільки воно буде далі ефективно керуватися, так? І чи буде стабільне державне замовлення для того самої Мотор Січі, вона теж повинна обслуговувати зараз виробничі потреби, оборонні потреби, і те саме стосується того ж КрАЗу. Скоріше за все, ці два активи, Укрнафта і КрАЗ, після закінчення військового стану будуть повернуті власникам. Невідомо поки що, за якою схемою там вони будуть повернути назад власникам, там, да, як там оплата буде за користування цими активами і так далі. А от два підприємства «Запоріжтрансформатор» та «Мотор Січ», скоріше за все, будуть націоналізовані і перейдуть у державну власність.
Пане Тарасе, ну от цікаво, знаєте, пам'ятаєте, було таке риторичне питання, що було первинним, яйце чи курка? Так от десь подібне питання у мене зараз до вас постане. Власне, коли ухвалювали рішення щодо переліку підприємств, то керувалися тим, що держава потребує саме ці підприємства, незалежно від того, скажімо, хто володіє ними або хто має частку акцій у володінні цими компаніями. Чи виходили з того, що от є такі то олігархи, частина з них пов'язані з Росією, наприклад, Григоришин або Богуслаєв, який зараз обвинувачується, підозрюється в державній зраді. І, відповідно, давайте саме щодо них такі дії застосуємо. Що було первинним?
Ну, я думаю, ну дивіться, знов, якщо повертатися до переліку підприємств, як я сказав, вони були в різних стадіях націоналізації. Тобто, стосовно Мотор Січі, рішення щодо націоналізації, я думаю, вже було ухвалено ще роки два тому, коли намагалися скупити тоді китайці. Тоді, пам'ятаєте, приїжджав навіть пан Болтон, який працював ще в адміністрації Трампа, коли ще Трамп був президентом, стосовно цього заводу, тому що Китай дуже потребував українських технологій для того, щоб посилювати свою військову програму. Ця угода була зупинена ще тоді. Тому це підприємство, воно і так же фактично знаходилось під управлінням армії, так? Що стосується, як я вам сказав, інших підприємств, то тут ну, логічний перелік. Логічний перелік, знов-таки нафта, газ, який повинен, тому що Укрнафта, вона ж добуває не тільки нафту, а й газ теж видобуває. Це все повинно бути спрямовано на забезпечення, в першу чергу, потреб держави і потреб армії. От, що і те саме стосується Запоріжтрансформатора, так, то враховуючи великі втрати саме цього обладнання, тобто там повинно бути в примусовому порядку налагоджене виробництво, там питання не в прибутку повинно стояти, а питання в фізичному виробництві необхідної кількості обладнання, яке повинна забезпечувати енергетичну стабільність енергетичної системи. А щодо КрАЗу, як я вам сказав, я вважаю, що його взагалі можна було не чіпати. Немає тут, не було ніякого сенсу, достатньо було забезпечити великим замовленням, наприклад, через надання державних гарантій, наприклад, через надання замовлення від того ж Міністерства оборони, для того, щоб це підприємство працювало. Ну, якщо вони вирішили його створити там таким чином, ну вже що зроблено, що зроблено. Подивимось, якщо воно покращить ефективність роботи того самого підприємства, тобто там буде головне завдання максимальне завантаження цього підприємства на виробництво необхідної кількості, може ремонту техніки, я не знаю, там, що, які у них там технологічні можливості. Ось, якщо воно буде завантажене і це покращить, то так. Що стосується там олігархів чи перелік, ну дивіться, у нас будь-який великий завод чи актив, ну він комусь належить, так? Достатньо впливовим людям, і говорити, що тут якийсь там інтерес до цього був, ну, я б так обережно до цього ставився, хоча я вважаю, що наступним, що держава ще повинна зробити, це от націоналізувати обленерго, а оце потрібно націоналізувати, тому що там велика кількість російського капіталу, що з 90-х знаходиться, так? Той самий пан Григоришин, той самий пан Бабаков, який є заступником Держдуми Росії через словацькі компанії, які ще в 90-ті у нас тоді відбувалася приватизація обленерго, зайшли в нашу енергетику. Оці теж енергомережі повинні бути націоналізовані, а після цього вони повинні, після закінчення військового стану, російський капітал там повинен взагалі бути відсутні, і там повинні бути інші власники, бажано, звичайно, або іноземні, або вітчизняні, які не мають стосунку до російського капіталу.
Пане Тарасе, ну і ще наздогін, ще одне запитання хочу в цьому ж контексті олігархів поставити, бо вже можна натрапити на думки, що, мовляв, в такий спосіб те, що зроблено сьогодні, воно навіть буде на користь там олігархам, наприклад, Коломойському, мовляв, підприємства і так уже майже збанкрутіли, а держава компенсує або відшкодує цим олігархам, власне, відчуження цього майна. Спростуйте або підтвердьте такі міркування.
Ну, дивіться, я не думаю, що Укрнафта є збанкрутілим підприємством, тому що вона все ж таки видобуває нафту та газ, так, і має можливість його продавати. Укртатнафта як підприємство, скоріше за все, знищена, тому що на нього ж там скільки ракет потрапило, воно знаходиться в Кременчуці, пам'ятаєте, що там 3 місяці тому. Це єдине працююче було підприємство нафтопереробки. Ну, ми все тільки будемо розуміти, про що йдеться, це тільки після вже війни, так? А стосовно, знов-таки, пана Жеваго і його КрАЗу, воно було в передбанкрутному стані через недолугу взагалі промислову політику нашої держави, так? Коли єдиному підприємству не надавалося державне замовлення. Тому що воно ж тягне за собою не тільки, знаєте, у нас часто так ставляться до великих підприємств, а начебто, знаєте, особисто там їх власники сидять і крутять гайки там, да? Вони забезпечують роботою величезну кількість людей, цілі галузі. Тобто, наприклад, одне підприємство, як для того, щоб, наприклад, у машинобудуванні, одне робоче місце машинобудування створює додатково 8 робочих місць по ланцюгу, по галузевому ланцюгу. Хтось там постачає запчастини, хтось обслуговує це все підприємство. І часто густо це малий і середній бізнес, який не має ніякого стосунку, як у нас звикли говорити, до олігархів. Так? Це високі, це технології, це технологічний рівень держави, і це, знов-таки, військова потреба. Як ми всі бачимо, як, знаєте, важко нам дають техніку, так? Як важко нам передають ті самі військову техніку, ракетну техніку і так далі. Це все і так повинно вироблятися в нашій державі. Все, що нам зараз от передають, подивіться, там безпілотники, ракети і так далі. Ми все можемо самі виробляти, ми будемо незалежні з точки зору і ведення бойових дій, і незалежні з точки зору, що Ці процеси не будуть залежати від політичної кон'юнктури. Ну, наприклад, знаєте, от сьогодні я чув заяву представників республіканців Сполучених Штатів Америки, що начебто Україні ми допомагати будемо, але будемо їх контролювати. Да? Хоча до цього ви і так вже і так контролюєте на кожному кроці. Ну от за рахунок контролю можна ж зупинити допомогу Україні. А що ми будемо робити, да? Якщо нам не буде додаткова техніка, додаткові ракети і так далі. Тому всі ці процеси слід розглядати з точки зору побудови потужного ВПК, який і після війни повинен забезпечувати нашу армію всіма тими потребами, які вона потребує. От з такої точки зору слід розглядати.
Ну і останнє питання до вас, пане Тарасе. Нагадаю слухачам, що ми говоримо із керуючим партнером Національної антикризової групи Тарасом Загороднім. Воно стосується об'єктів на території України, які належать Росії. Якщо ви пригадуєте, я певен, що пригадуєте, нагадаю слухачам, орієнтовно місяць тому Рада нацбезпеки та оборони ухвалили рішення якраз про те, що будуть націоналізовані близько 900 об'єктів, які належать Росії на території України. Коли, власне, це буде відбуватися?
Ну, подивимось. Дивіться, питання в тому, що процес націоналізації – це не такий простий процес. А чому? Тому що у більшості випадках ці підприємства, вони не напряму належать росіянам, так? А часто густо вони оформлені як іноземні компанії, часто густо як компанії, наприклад, які зареєстровані або в Європейському Союзі, або в офшорах, або навіть тих же Сполучених Штатах Америки. Хоча кінцевими бенефіціарами є росіяни, так? Тому коли Україна порушує питання про націоналізацію цих підприємств, то вона входить в конфлікт не з російськими компаніями, а саме з західними компаніями, які на папері начебто західні, а реально вони є російськими. Так? Часто густо там яка структура акціонерів, так? Різні компанії можуть різним країнам належати, так? Ну, просто на паперах, хоча власник може бути один, там, на різні компанії просто зареєстровано. Тому цей процес повинен бути впорядкованим, тому що ми будемо наражатися потім на позови від цих компаній, саме західних компаній, про державу Україна, які потім будуть говорити про порушення прав власності, а навіть деякі уряди деяких країн можуть обурюватись, тому що у них завдання захищати інтереси їхнього бізнесу, які зареєстровані в тому числі на території їхньої держави. Ну, наприклад, російські компанії в Європі часто використовували ну, наприклад, Швейцарію, так? Або використовували вони теж, вони полюбляли реєструвати компанії в Нідерландах, так? І тому треба дивитися знову-таки в кожному випадку, кому офіційно належать ці компанії. Тобто це не такий простий в дійсності процес. Ну, сподіваюся, що цей процес все ж таки буде виведений на рівень такий, що власники все ж таки втратять свої активи на території України і буде вироблена відповідна юридична рамка в першу чергу.
Дякую за ваш коментар, пане Тарасе. Керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній був із нами на зв'язку.